В сучасних методах лікування онкології нікого не здивуєш променевою терапією. Її застосовують на постійній основі, і вона вважається відносно дієвою, залежно від стадії раку. Цей метод лікування не винайшла українка, але Софія Окуневська-Морачевська стала першою лікаркою на всій Австро-Угорщині, яка здобула медичну освіту і почала застосовувати променеву терапію у боротьбі із гінекологічними онкологіями. Як їй вдалося здобути медичну освіту, які зв'язки вона мала із Василем Стефаником, які випробування долі їй довелося пройти і чому відома лікарка померла від розриву апендиксу. Я Вікторія Сметаненко, це канал ТИгроловка. Аби контент виходив якісним та цікавим, на це потрібно багато ресурсу – сценарій, зйомка, студія, обладнання, монтаж. На це потрібні кошти, тож я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене донатом, якщо у вас є така можливість. Посилання на банку я залишу в описі під відео. Нагадаю ще про підписку, вподобайку та коментар. А ми починаємо. Народилася майбутня лікарка дванадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Довжанка, нині нашої Тернопільської області. Тоді це село входило до Австрійської імперії. Її батько Атанас Данилович Окуневський був священником, походив із давнього українського роду Окунів. Мати Кароліна Лучаківська померла у тисяча вісімсот сімдесятому році, коли дівчинці було п'ять років. По материнській лінії у Софії були ще четверо рідних тіток і дядько, відомий адвокат, а згодом і перший український бурмістр Тернополя Володимир Лучаківський. Втім, маленьку Софію під свою опіку взяв чи взяли, у різних джерелах можна знайти різну інформацію, чи то дядько Кирило Окуневський, який, до речі, був одним із перших українців-фармацевтів із вищою освітою, чи то батькова сестра Теофілія та її чоловік, греко-католицький священник, громадський діяч, посол Віденського парламенту і Галицького сейму Іван Озаркевич. Там вона познайомилася і подружилася на все життя зі своєю двоюрідною сестрою Наталкою, більш відомою нам як письменниця Наталія Кобринська. Сам Атанасій Окуневський із дозволу львівського митрополита покинув священницьке служіння і пішов навчатися на медика у Віденський університет. Отримавши диплом, він дістав посаду повітового лікаря спочатку в Сторожинці, згодом у містечку на Південній Буковині, тепер Румунія, і забрав доньку із собою. Освіту Софія отримала в шість класів, але її ерудованості можна було позаздрити. Передусім шкільна програма для дівчат була звуженою і не давала необхідних знань для складання матури, іспиту зрілості. До її послуг була багата бібліотека Озаркевичів, а розмови із старшою на десять років Наталею та її братом розвивали світогляд самої Софії. Також Софія займалася самоосвітою та брала уроки в репетиторів. Вона добре грала на фортепіано. Її вчителем був брат Ольги Кобилянської Юліан, який був у захваті від здібностей талановитої дівчини. Улюбленими творами Софії Окуневської були Дев'ята симфонія Бетховена і Місячна соната Шуберта. Юліан також навчав дівчину латини. У ті часи ні латини, ні грецьку в жіночих школах не викладали, але вони були обов'язковими для складання матури. Саме через Юліана Софія познайомилася із Ольгою, так зав'язалася їхня дружба, яка тривала усе життя. Вона заговорила до мене українською мовою, переконуючи мене, що мені треба писати не німецькою, а для власного народу, по-українськи. Навчила фонетикою писати, надавала українських книжок, стала моєю щирою подругою, писала Ольга Кобилянська. В той же час я познайомилася із своячкою Софії Окуневської Наталією Кобринською, котра ще більше підбадьорювала мене не покидати пера, виучуватися якнайбільше своєї мови і писати. Живучи серед освічених, розумних, талановитих людей та ще й родичів, тоді їх називали інтелігенцією, чи, можливо, спостерігаючи за батьком, Софія в дев'ятнадцять років вирішує стати лікаркою. Їй вдається отримати дозвіл на складання іспиту за гімназійним курсом. Тоді на той іспит у Львівській академічній гімназії, щоб підтримати Софію, прийшли її чисельні друзі, серед яких Іван Франко, Іван Нечуй-Левицький, Олександр Кониський та Лука Белей. Іспит вона склала успішно, чим викликала справжню сенсацію в усій Галичині. Станом на тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік Львівську гімназію закінчило лише тринадцять дівчат, але далі постала чергова перепона. Жінок в Австро-Угорщині не приймали в університети. Тож, недовго думаючи, у вісімдесят сьомому році Софія та її двоюрідна сестра Наталія Кобринська вступають до вишу у Швейцарії. Кобринська на економіка, а Окуневська на медичний факультет Цюрихського університету, який закінчила в січні тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Тобто вона провчилася там більше восьми років і тоді стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині та першою українкою Галичини, що здобула університетську медичну освіту. Проте захоплювалася вона не лише медициною. Завдяки Наталії Кобринській того ж року вона дебютувала в літературі у першому жіночому альманаху «Перший вінок». Туди увійшло її оповідання з міського життя «Пісок-пісок», а також розвідка «Родинна неволя в піснях і обрядах весільних» під псевдо Єрена. Окрім цього, Софія разом із подругами Наталією Кобринською та Ольгою Кобилянською активно долучалися до розвитку жіночого руху на Галичині та Буковині. І не лише на словах. Вона була фанатичною прихильницею довгих прогулянок на природі, їздила верхи, ходила на лижах підкорювати гірські вершини і намагалася долучитися до інших видів спорту, які тоді активно пропагувалися для чоловіків.
А в любові вмінь їй теж не бракувало. Під час навчання, коли їй було двадцять п'ять років, вона захопилася шляхтичем, уроженцем Варшави, студентом цього ж вишу Вацлавом Морачевським, молодшим за неї на два роки. А у тисяча вісімсот дев'яностому Софія Окуневська вийшла за нього заміж. Вацлав мав репутацію українофіла, а Софія ще сильніше вплинула на нього. Кажуть, що у ті часи вона випромінювала надзвичайну жіночу енергію і її порівнювали з лілією. Подружнє життя складалося щасливо. Родина переїхала до Кракова, де чоловікові запропонували роботу. У дев'яносто п'ятому під час Шевченківського свята подружжя познайомилося із тоді ще невідомим нікому студентом Василем Стефаником. Згодом у своїй новелі «Серце» письменник казав так: «Вацлав Морачевський вивів мене в світ». Шляхтич дійсно допомагав Василеві матеріально, а також перекладав його твори польською мовою. І свою синю книжку Стефаник написав у будинку Морачевських у Сторожинці. Коли у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у Вацлава та Софії народився син Юрій, письменник надзвичайно прив'язався до нього, а згодом юнак відповів майже синівською вдячністю. Того ж року Софія опублікувала свою докторську дисертацію про зміни в крові під впливом анемії, здобувши докторський ступінь з медицини. Як писала львівська газета «Діло», це перший доктор з-поміж українського жіноцтва, а навіть це перший доктор жінка в колишній Австрії. Під цим оглядом випередила вона жінки польські і жінки інших народів Австрії. Таким чином, Софія Окуневська-Морачевська стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині та першою галичанкою, яка здобула університетську медичну освіту, а згодом ще й першою жінкою, яка отримала ступінь докторки медицини. Однак отримання диплому не означало автоматичну кар'єру, тим більше для жінки в ті часи. Кілька років Морачевські намагалися організувати лікарську практику в Кракові. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році вони осіли у Львові, але Австро-Угорщина не визнавала дипломи іноземних університетів, тому обом довелося нострифікувати їх, тобто заново підтвердити. Софія Окуневська вибивала свій офіційний дозвіл на самостійну лікарську практику аж на засіданні Сенату Краківського університету, де все ж таки визнали її докторський диплом, але через чотири роки після отримання в Цюриху. Таким чином, Софія Морачевська-Окуневська стала жінкою-лікарем в імперії Габсбургів. Її попередниці, які здобували освіту, часто обмежувалися лише вчительським фахом. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році лікарка народила доньку Єву. Вацлав спершу дістав посаду асистента у клініці, а далі працював доцентом на медичному факультеті Львівського університету. Зрештою, львівські поляки також не сприймали його.
Далі подружжя мешкало та проводило медичну практику у Чехії та Швейцарії. Попри те, що Софії було важко у кар'єрному зростанні, вона не спинялася. Від тисяча дев'ятсот третього року лікарка працювала в народній лічниці для бідних, яку створили у Львові з ініціативи митрополита Андрея Шептицького. Очолював її двоюрідний брат Софії Євген Озаркевич. Саме там у тисяча дев'ятсот третьому році вперше дозволили практикувати Софії. Персонал лічниці працював на благодійних засадах, але Софії були важливі не стільки гроші, як можливість нарешті реалізуватися професійно. З-поміж різних відділень вона обрала одразу гінекологію і стала фактично першою гінекологинею в Галичині. Окуневська була першою лікаркою Галичини і Австро-Угорщини, що почала використовувати променеву терапію в боротьбі з онкологією, лікувала рак шийки матки радієм за методом Марії Склодовської-Кюрі. Вдячні пацієнти називали її Святою Софією. Разом із Євгеном Озаркевичем вони вперше в Західній Україні організували курси для сестер милосердя, потім курси акушерок. Також вона уклала словник української медичної термінології. Була співініціаторкою створення лікарської комісії, першої профспілкової спілки українських лікарів, заснованої у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Софія була членкинею наукового товариства імені Шевченка. Її можна назвати успішною на той час жінкою, однак все змінила одна, а може й не одна зрада. Сідайте зручніше, бо ця історія того варта. Софія та Вацлав весь час жили на дві країни. Вона у Львові, він у Карлових Варах. Софія час від часу приїздила до чоловіка і одного такого разу дізналася про його зраду. Вацлав, якого вона в усьому підтримувала і поважала за українські погляди, з часом перетворився на ревного поборника Польщі. І цьому сприяла коханка, відома польська художниця Марія Водзінська, аристократка, яка на дванадцять років молодша за Софію. Вона вела світське життя, мандрувала курортами і малювала портрети своїх коханців, зокрема і Морачевського. Портрет її авторства досі зберігається у Львівській ветеринарній академії. Вони розходилися зі скандалом. Софія дуже важко переживала його зраду, але від особистих переживань її врятувала, чи то пак відволікла Перша світова війна. Окуневська покинула свою львівську практику і пішла лікувати українців в австрійські табори для переселенців із окупованої Галичини. Вацлав працював лікарем у гарнізоні міста Лінц. Лише після закінчення війни вони подали на офіційне розлучення, і нарешті Софія відкрила свою власну лікарську практику. Але тут у двері постукала нова біда. Її донька Єва наклала на себе руки. Це сталося за кілька місяців після офіційного розірвання шлюбу батьків на Різдво в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Причина невідома, втім, напевно, це було саме через зраду батька, сімейні обставини та розлучення. Хоча дівчина була вже дорослою та в цей час здобувала освіту в Швейцарії, і вона могла стати першою українкою-архітекторкою. Передчасна смерть доньки дуже вплинула на Софію. Вона майже на рік замкнулася, не спілкувалася ні з ким, окрім пацієнтів і сина. Боляче цю втрату переживав і колишній чоловік лікарки, якого після війни запросили викладати до Львівської академії ветеринарної медицини. Кажуть, урну із прахом доньки він завжди носив з собою, навіть на лекції. Він помер самотнім у Львові тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Його поховали із урною доньки. Софія ж знайшла порятунок в синові та новонародженій онуці, яку назвали на честь бабусі, теж Софією. Її часто запрошували на лекції та зустрічі львівського жіноцтва. Вона жила із сім'єю сина Юрія до двадцять п'ятого року, а далі проживала сама у Львові в будинку, купленому митрополитом Шептицьким, та вела невелику приватну медичну практику. Софія тримала соціальну активність до останніх днів. Вона відвідувала зібрання жіночої організації «Українське товариство жінок з вищою освітою», створеної у Львові в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році під очільництвом Олени Степанів-Дашкевич. З ініціативи лікарки філії того об'єднання виникали в різних містах Галичини, включаючи і Перемишль. Продовжувала лікувати і навчати інших. Софія Окуневська-Морачевська померла раптово від розриву апендицита та гнійного перитоніту. Жінка, яка рятувала тисячі життів, у момент раптового приступу хвороби опинилася на самоті. Допомоги не було в кого просити. Коли її таки доправили до клініки, було пізно. Померла Софія Атанасівна двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на шістдесят першому році життя. Її поховали на Личаківському цвинтарі у Львові. У сімейному склепі разом з нею згодом поховали сина, колишнього чоловіка, доньку і онуку. Також хочу коротко розповісти про її сина Юрія, адже він став видатною людиною на Галичині. Він працював суддею у Львівському суді, був справжнім інтелектуалом. На це вплинуло виховання в родині. Морачевські не віддавали дітей до школи, а займалися з ними самостійно. Юрій знав українську, польську, німецьку, італійську, французьку, іспанську, російську, старогрецьку та латину. Всі ці мови він вивчив без великої напруги, користуючись своєю непересічною пам'яттю. А ще пізніше вже сам вивчив ще іврит і, будучи суддею, перекладав під час судових засідань заповіти. Також він був право, мистецтво і літературознавцем, художником-аніматором і музикантом-любителем. Юрій Морачевський був римокатоликом, і одного разу, коли митрополит Андрей Шептицький запитав його, чому він став українцем, той відповів: якби поляки були в такому становищі, як українці, я би став поляком. За кожним сильним чоловіком стоїть не менш сильна жінка. Софія Морачевська-Окуневська змогла стояти відразу за кількома. Вона була подругою Василя Стефаника і його платонічним коханням.
Вона теж доклала своїх зерен, щоб він відбувся як письменник. Вацлав Морачевський усе своє життя надзвичайно шкодував про свій вчинок. Сина Юрія не стало раніше тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року під час видалення пухлини у Відні. Софія була сильною жінкою, яка реалізувала себе і цінувала та мотивувала тих, хто довкола. Нею захоплювалися Іван Франко, Наталія Кобринська, Василь Стефаник, а Ольга Кобилянська про неї висловлювалася так. Від неї пішло мені таке світло, за яким я так тужила, невиразно мріяла. Її діяльність та пам'ять про неї не забута. Вона продовжує жити і творити в серцях інших людей. В пам'ять про неї у листопаді дві тисячі двадцять другого року був започаткований юнацький курінь в діаспорі пластунів у станиці Відень. До речі, один із куренів пласту названий на честь героїні, про яку ми поговоримо вже в наступному випуску. В Чернівцях є вулиця, яка носить ім'я видатної лікарки, а також зовсім нещодавно, у квітні цього року, у Києві запропонували перейменувати один із провулків іменем Софії Окуневської. Відповідну пропозицію підтримала комісія з найменування при Київському міському голові, тож в застосунку «Київ цифровий» можна було віддати свій голос, що я і зробила. Вивчати, згадувати та пам'ятати – це означає продовжувати пам'ять про видатних українців і плекати своє майбутнє для наступних поколінь. На цьому все. Я нагадую, що це канал ТИгроловка, мене звати Вікторія Сметаненко. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатися, адже щоп'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль виходять нові відео. Ставте свої вподобайки та залишайте коментарі.